Олексій прокинувся від різкого удару холодного повітря по шкірі, гострого і кусючого. Першою його думкою було, що він, мабуть, спить, але онімілий холод повернув його до реальності, змусивши розплющити очі. Тонкий туман прилип до землі, огортаючи все тьмяним сірим серпанком. Він лежав на спині, втупившись у верховіття темних покручених гілок, що нависали над ним, наче руки скелетів, пальці яких тягнулися до неба. Якусь мить він не рухався. Він не наважувався. Світ навколо нього мовчав неприродно, так, ніби навіть вітер затамував подих, боячись видати якийсь звук. Біль пронизував його тіло, коли він намагався сісти. М'язи затерпли і не піддавалися, наче їх не використовували кілька днів. Паніка пронизувала його, але він проковтнув її, змушуючи себе дихати, зосередитися. Він сканував навколишнє середовище, шукаючи щось знайоме, щось, що могло б пояснити, як він тут опинився, але нічого не було, лише нескінченна смуга лісу, тіні, що повзують між деревами. Він не міг згадати, як він сюди потрапив, що робив до цього моменту. Його розум був чистим аркушем, і це лякало його. Єдине, що здавалося реальним, було його ім'я – Олексій. Він чіплявся за нього, повторював його в голові, як мантру, як рятівний круг у темряві. Все інше було порожнечею. Повільно він піднявся на ноги, його руки тремтіли, коли він це робив. Тоді він помітив валізу. Вона лежала за кілька футів від нього, наполовину занурена в багнюку, її краї були пошарпані та потерті, наче вона пройшла шлях набагато довший, ніж він сам. У Олексія перехопило подих, коли він дивився на неї, а внизу шлунку з'явився незрозумілий страх. Щось підказувало йому, що що б там не було всередині, воно не принесе втіхи. Він вагався, але цікавість гризла його, пересилюючи страх. Нетвердими руками він нахилився і підтягнув валізу ближче. Багнюка налипала на боки, коли він намагався її відкрити. Засувка піддалася з тихим клацанням, і кришка піднялася, відкриваючи його вміст. Зверху лежав акуратно складений одяг, костюм, кілька сорочок, штани. Нічим не примітний, такий одяг може мати кожен чоловік, але коли Олексій перебирав його, на нього нахлинуло повзуче відчуття знайомства. Він ніби бачив цей одяг раніше, навіть носив його, але не міг пригадати, де і коли. Під одягом у боковій кишені він знайшов пачку паперів. Його руки тремтіли, коли він витягав їх, а очі сканували слова, надруковані на документах. Це був паспорт, посвідчення особи, банківські виписки, всі на одне ім'я – Вадим Галич. Серце Олексія билося в грудях. Кожен удар був гучним і порожнім, як дзвін. Він гортав сторінки, а там на нього дивилася фотографія чоловіка, дуже схожого на нього.
Ті ж гострі риси обличчя, ті ж глибоко посаджені очі, те ж темне волосся, але ім'я було неправильним, а разом з ним і все інше. Олексій відчув, як світ нахилився під його ногами, як земля зсунулася, наче готова була поглинути його цілком. Він впустив документи, спотикаючись, відступив назад, а в голові закрутилося. Це був не просто випадок помилкової ідентифікації. Хтось доклав чимало зусиль, щоб створити цю версію його, цього Вадима, і він не мав жодного уявлення навіщо. Його голова пульсувала, коли він намагався зібрати докупи уривки спогадів, але нічого не виходило, лише непереборне відчуття, що щось страшенно, страшенно неправильно. На мить він подумав про те, щоб залишити валізу позаду, піти геть від тієї темної правди, яку вона містила, але не зміг. У нього не було нічого іншого, жодної іншої підказки про те, хто він, чому він тут. Він мусив дізнатися. Зробивши глибокий вдих, він знову зібрав папери, змушуючи себе подивитися на них. Кожна деталь була ретельно продумана аж до адреси та дати народження. Це було життя, повне і цілісне, але не його. Ліс все ще зберігав гробову тишу, ніби прислухаючись, вичікуючи. Олексій відчував на собі чиїсь погляди, хоча й знав, що він сам. Йому потрібно було вибратися звідти, знайти когось, хто міг би пояснити, що відбувається, але коли він зробив крок вперед, світ навколо розплився, запаморочення накрило його, як хвиля. Він впав на коліна, стискаючи валізу, коли його зір поплив, і в цю мить він побачив щось, спалахи спогадів, які не належали йому, обличчя, яких він не впізнавав, місця, де він ніколи не був, все злилося воєдино в хаотичному вирі. А потім так само швидко, як і з'явилися, вони зникли, залишивши його задихатися. Він відчував, що тоне, занурюючись все глибше в темряву, з якої не може вирватися. Але десь, похований під панікою і розгубленістю, проблискував вогник рішучості. Хтось зробив це з ним, забрав у нього все і залишив гнити в цьому лісі. Вкрали його особистість, замінивши її цією ретельно сконструйованою брехнею. Але навіщо? Що вони від цього отримали? У Олексія не було відповідей, але він був сповнений рішучості їх знайти. Він схопив валізу і підвівся. Ноги під ним тремтіли, але були твердими. Ім'я Вадим Галич відлунювало в його голові, насміхаючись над ним, підштовхуючи його до розкриття правди. Він не знав, куди йде і кого знайде, але не міг залишатися тут, у безодні власних втрачених спогадів. Кинувши останній погляд на ліс, він розвернувся і пішов, міцно стискаючи валізу в руці.
Холод пронизував його шкіру, але він майже не відчував цього. Його думки були в іншому місці, він вже розплутував нитки таємниці, яку йому нав'язали. Кожен крок, який він робив, здавався йому кроком до повернення вкраденого, але в глибині душі він боявся того, що може знайти, коли дістанеться туди. Адже якщо Вадим зайняв його місце, це означало, що життя Олексія більше не належить йому, і щоб повернути його назад, йому доведеться зіткнутися з тінню, яка його замінила. А тіні, як він знав, мають властивість поглинати все на своєму шляху. Ліс поволі рідшав, поступаючись місцем вузькій, звивистій стежці, що прорізала підлісок, наче шрам. Олексій рухався вперед, відчайдушно стискаючи валізу, його пальці побіліли і заніміли від холоду. Кожен крок був важким, обдуманим, ніби земля намагалася затягнути його вниз, прив'язати до цього місця. Але він продовжував рухатися, гнаний потребою, яку не міг назвати. Ім'я Вадим Галич відлунювало в його голові, з кожним повторенням кинджал впивався все глибше. Хто був цей чоловік і чому у нього обличчя Олексія? Стежка вивела його на галявину, де дерева розступалися, наче завіси, відкриваючи невеликий застояний ставок. Його поверхня була темною і скляною, віддзеркалюючи похмуре небо над головою. Олексій зупинився біля краю води, його дихання зависло в повітрі, затуманюючи все навколо. Його вабила тиша ставка, його чорна глибина манила його, обіцяючи відповіді, які він не був упевнений, що хоче почути. Повільно він опустився на коліна, вдивляючись у воду, і тоді він побачив його обличчя, яке не належало йому. Відображення дивилося на нього, його очі були порожніми і холодними. Це було його обличчя, але інше. Риси обличчя були різкими, навколо очей суворість, яка йому не належала. Наче чоловік у воді носив маску, а під цією маскою було щось жорстоке, щось небезпечне. Олексій простягнув руку, торкнувшись щоки, і відображення повторило рух, але воно було неправильним, наче відлуння, яке не зовсім відповідає оригіналу. У грудях спалахнула паніка, і він смикнувся назад, розбиваючи зображення. Вода зашуміла, спотворюючи обличчя, аж поки воно не розчинилося в низці мінливих, примарних фігур. Він спіткнувся, його серце билося, валіза вислизала з його рук. Що з ним відбувалося? Відображення було його відображенням, але це був не він. Схожість з фотографією Вадима була безсумнівною, але це було більше, ніж просто схожість. Це виглядало так, ніби хтось взяв його риси і перекрутив їх, перетворивши на щось інше. Олексію стало погано, глибока нудота піднялася знутра. Він не міг позбутися відчуття, що дивиться на незнайомця, який вкрав його обличчя. Але чим більше він думав про це, тим більше усвідомлював жахливу правду. Незнайомець – це він сам.
Валіза лежала відкритою на землі, її вміст висипався, наче нутрощі. Він опустився на коліна біля неї, знову перебираючи папери, змушуючи себе зіткнутися з деталями, яких раніше уникав. Тут були чеки на покупки, нотатки, списані на серветках, навіть зв'язка ключів від машини. Все це було так скрупульозно буденно, так бездоганно впорядковано. Але коли він придивився до документів уважніше, то помітив невідповідності, деталі, які не зовсім підходили. Штамп у паспорті міста, в якому він ніколи не був, банківська транзакція на суму, яку він ніколи не міг собі дозволити, візитівка компанії, про яку він ніколи не чув. Життя Вадима було схоже на клаптикову ковдру, зшиту з клаптиків брехні. У Олексія пробіг мороз по шкірі, коли він зрозумів, наскільки ретельно був сконструйований цей образ. Хтось доклав чимало зусиль, щоб Вадим здавався справжнім, щоб він виглядав легітимною людиною. Але навіщо? І що важливіше, хто? Кожне нове запитання було наче гачок, що затягував його все глибше в каламутну воду розгубленості. Йому хотілося кричати, розірвати папери на шматки і викинути їх у ставок, але він знав, що це нічого не змінить. Він був у пастці, потрапив у павутиння, яке сплелося навколо нього, і чим більше він боровся, тим тугіше воно, здавалося, затягувалося. Відчай гриз його, коли він рився у валізі, шукаючи щось, будь-що, що могло б пояснити те, що відбувається. Він знайшов блокнот у шкіряній палітурці, сторінки якого були заповнені рукописними нотатками. Більшість з них було нерозбірливо, видряпані слова, незакінчені речення, але були фрагменти, які виділялися, фрази, які, здавалося, врізалися йому в пам'ять. Обмін завершено. Зустрінемося на звичному місці. Ніяких невирішених питань. Кров Олексія похолола в жилах, коли він прочитав останній рядок, слова, надряпані темним, важким чорнилом. «Подбай про Олексія». Він упустив блокнот, наче той обпік його, його руки затремтіли, його ім'я написане рукою Вадима. Хтось спланував це, організував цей обмін. Життя Олексія було стерте, замінено життям Вадима, і хто б за цим не стояв, він все ще був десь там, спостерігав, чекав. Але що вони мали на увазі під «подбай про Олексія»? Це було попередження, погроза. Він не знав. І невизначеність гризла його, наповнюючи страхом, який, здавалося, просочувався до самих кісток. Здавалося, що ліс згущується навколо нього, дерева притискаються ближче, їхні гілки дряпають небо. Олексій похитнувся на ногах, схопив валізу і захлопнув її. Він не міг залишатися тут, у цьому місці, де все здавалося неправильним.
Він повинен був знайти відповіді, навіть якщо це означало протистояти темряві, яка, здавалося, причаїлася просто за краєм його свідомості. Ім'я Вадим було ключем, але також і прокляттям, і кожного разу, коли він думав про нього, він відчував, що його затягує все далі в чуже життя, в чужий кошмар. Повертаючись до стежки, Олексій знову побачив себе у ставку. Вода була спокійною, незворушною, але його відображення – ні. Обличчя у воді не рухалося, як і він, воно просто дивилося назад, не кліпаючи, з темними і порожніми очима. На мить йому здалося, що він побачив усмішку на губах відображення, насмішкувату, знаючу посмішку, від якої по тілу пробігли мурашки. Він моргнув, і вона зникла, натомість з'явилася спокійна скляна поверхня ставка. Олексій відсахнувся, його дихання перехопило, а в голові закрутилися думки. Відображення було попередженням, проблиском чогось, що ховалося під поверхнею. Він ще не розумів цього, але знав, що це щось означає, щось жахливе. Перед ним простяглася дорога, вузька, звивиста лінія, яка, здавалося, не вела нікуди. Але у нього не було вибору. Він мусив іти нею, щоб побачити, куди вона приведе, навіть якщо це заведе його ще глибше в тінь. Поки він ішов, небо почало темніти, сонце сховалося за обрій, зануривши ліс у глибокий гнітючий морок. Олексій відчував, як темрява тисне на нього, шепоче таємниці, які він не хотів чути, але він не міг зупинитися. Він мусив іти далі, навіть якщо це означало іти в саме серце невідомості, навіть якщо це означало втратити себе на цьому шляху. Бо десь там, під шарами брехні та обману, була правда про Вадима і про нього самого. І Олексій знав з упевненістю, що пронизувала його до глибини душі, що знайти цю правду означало б зіткнутися з відображенням, яке переслідувало його від самого початку. Олексій стояв на околиці маленького містечка з важкою валізою в руці, коли останні промені денного світла сховалися за обрієм. Небо над головою було в синцях і набрякло, темні хмари скупчувалися, наче передвістя. Він бачив світло, що мерехтіло у вікнах далеких будинків, тепле і привабливе, але воно здавалося йому злим жартом, ілюзією затишку, якого він ніколи не досягне. Він був тут непроханим гостем, самозванцем, що носить позичене життя. Ця думка гризла його, невблаганна і холодна, коли він робив перші кроки порожньою, потрісканою вулицею. Місто здавалося примарним, ледь живим, його будівлі тулилися одна до одної, ніби захищаючись від чогось невидимого.
Олексій рухався вузькими вуличками, його кроки відлунювали в тиші, кожен з них нагадував про те, що він тут чужий. Його очі бігали від тіні до тіні, шукаючи будь-які ознаки знайомства, але їх не було. Він був тут чужим, і все ж він відчував потяг, ніби якась невидима нитка вела його, затягуючи все глибше в це місце, яке йому не належало. Він опинився перед невеликою, нічим не примітною будівлею, кафе, вікна якого запітніли від конденсату. Мерехтлива неонова вивіска над дверима свідчила «Увійти», але літери були ледь розбірливими, затертими часом. Крізь щілини у дверях просочувався ледь чутний гомін голосів, змішуючись з тихим дзюрчанням музики. Олексій завагався, його рука зависла над дверною ручкою. Він не знав, що шукає, але знав, що повинен це знайти. Набравшись рішучості, він штовхнув двері і зайшов всередину. Кафе було тьмяно освітлене, повітря було густим від запаху несвіжої кави та сигаретного диму. За розкиданими столиками сиділа жменька відвідувачів. Їхні обличчя були втомлені та відсторонені, очі застигли, коли вони потягували каву з чашок. Ніхто не підняв очей, коли Олексій увійшов, і на мить він відчув дивне почуття полегшення. Він був невидимим, примарою, що прослизає крізь тріщини чужого життя. Він підійшов до стійки, де стояла жінка, витираючи склянку. Вона глянула на нього. Її погляд затримався лише на мить, ніби намагаючись визначити його місцезнаходження. «Ви заблукали?» – запитала вона, її голос був рівним і незацікавленим. Олексій відкрив рот, щоб відповісти, але слова застрягли в горлі. Він хотів сказати «так, що загубився, що намагається знайти себе», але правда виявилася надто сирою, надто болючою, щоб вимовити її вголос. Натомість він опустився на місце біля стійки, кинувши валізу собі під ноги. Жінка якусь мить дивилася на нього, потім знизала плечима і повернулася до своєї роботи. Погляд Олексія перевівся на відображення у дзеркалі за барною стійкою. Там знову було чуже обличчя, яке дивилося на нього з холодним, нечитабельним виразом. Він відвів погляд, стиснувши груди. Це було так, ніби відображення знущалося з нього, знущалося з нього життям, яке він ніколи не зможе повернути. Але він мусив протистояти цьому, мусив знайти сенс у хаосі, що поглинув його. Він нахилився, відкриваючи валізу, і витягнув блокнот у шкіряній палітурці. Його пальці провели по краях потертої обкладинки, відчуваючи вагу слів, захованих всередині.
Це був останній шматочок пазлу, остання ниточка, яка могла розплутати правду. Олексій відкрив блокнот, гортаючи сторінки, поки не знайшов його. Ім'я тім Вадим Галич, надряпане знову і знову, з кожним повторенням більш несамовитим, ніж попереднє. Там були нотатки, плани, ретельний запис кожного кроку Вадима, який він зробив, щоб стерти життя Олексія і замінити його своїм власним. Але коли Олексій читав далі, він зрозумів, що блокнот – це більше, ніж просто записи. Це була сповідь. Слова зливалися воєдино, утворюючи історію, від якої у нього холонула кров у жилах. Вадим був примарою, людиною без минулого, яка дрейфувала з місця на місце, беручи те, що їй було потрібно, і нічого не залишаючи після себе. Він побачив в Олексієві можливість, побачив життя, яке можна вкрасти, обличчя, яке можна носити, як маску. Але це було не все. Вадим від чогось тікав, ховався від темряви, яка переслідувала його всюди, куди б він не пішов. Блокнот був повний параноїдальних марень, загадкових повідомлень, які натякали на страх, настільки глибокий, що він довів Вадима до відчаю. Руки Олексія тремтіли, коли він перегортав сторінки, кожне слово входило в нього, як лезо. «У мене не було вибору», – писав Вадим, його почерк ставав все більш нестабільним, все більш неврівноваженим. «Вони б мене знайшли. Я повинен був зникнути, стати кимось іншим, але так не повинно було бути». Там були начерки, каракулі, ніби Вадим намагався намалювати обличчя тих, кого він боявся. Але вони були не більше, ніж спотворені порожні очі, що дивилися зі сторінки. Олексій відчув, як кімната закрутилася навколо нього, а голоси в кафе перетворилися на глухий, далекий гул. Він думав, що повернення своєї ідентичності буде перемогою, але тепер це було схоже на пастку, пастку, яка була розставлена для нього з самого початку. Вадим не просто вкрав його життя, він затягнув Олексія у власний кошмар, залишивши його збирати уламки розбитого існування, яке вже ніколи не буде цілісним. Коли він закрив блокнот, його огорнув дивний спокій. Він усе зрозумів. Вадим зайняв його місце не зі зла, а зі страху, з відчаю. Але від цього не стало легше змиритися. Олексій залишився з чужим життям, чужим ім'ям на язиці, чужим майбутнім, яке простягалося перед ним, як темна, нескінченна дорога. Він подумав про відображення у ставку, про те, як воно дивилося на нього чужими очима, і зрозумів, що помилявся.
Привидом тут був не він, а Вадим. Олексій був тим, кого стерли, замінили тінню, яка не мала права на існування. Він підвівся, залишивши валізу відкритою на стійці, блокнот лежав зверху. Жінка за стійкою глянула на нього, але нічого не сказала. Олексію було байдуже, він більше не мав від нього ніякої користі. Він пішов по сліду Вадима, розкрив його таємниці, але зрештою це не наблизило його до істини. Справжній Вадим, людина за маскою, все ще був десь там, у тіні, і Олексій знав, що ніколи його не знайде. Коли він вийшов у ніч, холодне повітря вдарило його, як ляпас, різкий і кусючий. У місті було темно, єдине світло виходило від тьмяних, мерехтливих вуличних ліхтарів. Олексій подивився на небо, де клубочилися хмари, схожі на дим, і відчув дивне відчуття спокою. Він шукав відповіді, але знаходив лише більше запитань, більше сумнівів. Можливо, це все, що він коли-небудь знайде. Можливо, істину він не зможе відкрити, але з нею доведеться жити, як зі шрамом, який ніколи не зникне. Він пішов, залишивши місто позаду, забувши про валізу. Перед ним простяглася дорога, вузька, звивиста стежка, що зникала в темряві. Він не знав, куди вона приведе, але це не мало значення. У нього не було дому, до якого він міг би повернутися, не було імені, яке він міг би назвати своїм. Усе, що він мав, це подорож, нескінченна, непевна подорож людини, яка більше не знала, хто вона така. І десь далеко позаду нього застигло відображення, що спостерігало з тіні, чекаючи своєї миті, щоб знову вийти на світло. Але Олексій продовжував іти. Його кроки були твердими, непохитними. Він був жертвою, пішаком у чужій грі, але він більше не тікав. Якщо дорога привела його до Вадима, нехай так і буде. Якщо вона привела його до правди, до темної суті всього, що у нього забрали, він зустрінеться з нею віч на віч, тому що якими б глибокими не були тіні, якими б загубленими він не став, Олексій не зникне, знову не зникне.